Як правильно лаятись українською? Без гівна, гіМна та срак. Гавка як собака, а користь ніяка. Про галасливу людину. На гвіздок гепнувся, коли хтось з'їхав з глузду. Про їбанька. В три городи паскудів воде. Про того, хто проявляє лицемірство. Хай тебе сосною трісне, курвин пес. Прокльон із погрозою. Чорти батька що? Ідіотизм. Як свиня на весіллі, коли хтось не знає міри. Скурвитися. Змінитися в гірший бік. Та хай йому грець. Прокльон, що виражає сильне незадоволення. Його лелеки в колодязь кинули. Про худу високу людину. Хочеш бути вище, спатимеш на горищі, коли хтось багато вихваляється. Наісусити грядки. Швидко втекти, з'їбатись. А щоб твоєю мордою просо молотили. Про беземоційний вираз обличчя. В нашої Дарини сиві вечорини. Про того, хто полюбляє горілку. Не лайся всрато, вивчай українську.